У ніч на 18 грудня Дніпрообленерго без попередження відключило три великих котельні Криворізької теплоцентралі від електроживлення. Внаслідок цього 18 дитячих садочків та 15 шкіл Саксаганського, Жовтневого і Довгинцівського районів та 150 тисяч жителів Кривого Рогу у понад півтисячі житлових будинках залишились без тепла. Причина – конфліктна ситуація між Дніпрообленерго, державним підприємством «Криворізька теплоцентраль» та НАК «Нафтогаз України». Як з'ясувалося, державні підприємства не поділили між собою питання, куди направляти суму, що утворилась від різниці у тарифах. Йдеться про кошти, виділені Кабінетом міністрів у сумі понад 36,5 мільйонів гривень. У цій ситуації міська влада вдалася до оперативних дій. Мер провів засідання штабу з надзвичайних ситуацій. Усі служби міста працювали у посиленому режимі, аби не допустити руйнування системи опалення міста. Усі ці зусилля дали результат. Уже по обіді електричне живлення трьох котелень теплоцентралі було відновлено.
Я не позволю, чтобы 150 тысяч криворожан, которые получают тепло от котельных государственного предприятия, стали заложниками киевских конфликтов. Криворожане будут с теплом. Уже запущены три котельни и восстановлена подача теплоносителя. Все службы города и штаб работают в круглосуточном режиме.
Одразу після подачі електроенергії на котельні розпочалася робота з відновлення їх теплогенеруючих потужностей.
Міським головою Юрієм Юрійовичем Вілкулом було забезпечено відновлення постачання електроенергії на котельні державного підприємства «Теплоцентраль», яке на сьогоднішній день де-факто і де-юре відноситься до зони компетенції Міністерства енергетики та вугільної промисловості.
Після своєчасно вжитих заходів у спеціалістів є повна впевненість в тому, що теплопостачання в оселі криворіжців буде відновлено вже сьогодні до кінця дня.
Достатньо оперативно всі служби відпрацювали. Буквально після інформації протягом 2,5-2,5-3 годин ми вжили тих заходів, які могли б мати наслідки, ну, наприклад, того ж самого факту, як в Алчевську було у 2006 році, фактично. Що стосується на 16 годину, буквально от сьогодні вже фактично по всім котельням відновлено електропостачання, всі котельні розпочали працювати. І вже сьогодні фактично по 136 житловим будинкам, двом дитячим садочкам і трьом школам та позашкільним закладам фактично вже відновлено теплопостачання. Аналізуючи всі обставини, які відбулися, і момент обмеження електричної енергії, зупинки котелень, і моменти запуску, ми сьогодні бачимо, і всі служби працюють таким чином, щоб сьогодні, сьогодні, не завтра, сьогодні 100% забезпечити теплоносієм абсолютно всіх споживачів, як бюджетну сферу, так і житлові будинки 100%.